Іван Шаравара та Василь Остафійчук – жителі села Увисла. Чоловіки йдуть до річки Тайна, що протікає через їхнє село. Тиждень тому вони помітили, що вода побіліла та відчули неприємний запах.
Почув сморід, бо я живу тут рядом, коло ставу. Вийшов на греблю цю. Вода вся біла. Пішли коло млина, там, де стьок. Там почали бути щуки такі, по 6 кілограм щуки викинулися до гори. Неможливо в такій воді рибі жити. Мальок, окунь, то все пішло до гори. Но сморід не почався зразу від риби. Сморід почався від того, що забруднили воду.
Іван Шаравара каже, раніше став наповнювався з підземних джерел, але вони пересохли. Згодом від річки викопали протоку, щоб вода йшла до ставка.
Став на даний час вже років 3-4 живиться ріком Тайна, ця, що йде з Хоросткова.
Про забруднення води у ставку жителі села Увисла повідомили старосту Ганну Ворону. Жінка розповідає, зателефонувала в поліцію та міську раду.
До мене поступив дзвінок в неділю зранку, десь 7:30. Звернулися жителі села Увисла, рибаки, які часто відпочивають на даному ставку. І прийшовши на досвіта на рибалку, вони побачили, що риба щось почала бунтуватися, збивається в стаї, почала спливати. Пішли, глянули тут на притоку, яка йде, з'єднує річку з ставом, а річка була біла, як молоко.
Начальник відділу земельних відносин та екології Хоростківської міської ради Михайло Качуровський каже, після звернення старости села Увисла разом із своїм заступником приїхали до ставу.
Залучені служби екологічної інспекції, ними були в понеділок зроблені забір води для аналізу проведення в різних місцях, в селі Увисла, в селі Хлопівка і безпосередньо біля підприємства, яку вони підозрюють щодо причетних до виникнення даного факту. Але висновки поки що не було ніяких, ну, чекаємо на результати.
Перший заступник начальника Державної екологічної інспекції в області Ігор Стефурак каже, 30 червня на гарячу лінію надійшов дзвінок, в якому повідомили про масову загибель риби.
По цьому сигналу наші інспектора виїхали. Було виявлено 125 екземплярів водних біоресурсів, а саме там окунь, плітка, щука. Наші працівники порахували рибу, відібрали цю рибу, значить, для подальшого захоронення. Відібрали в трьох точках воду для проведення аналізів, для можливого встановлення перевищення гранично допустимих скидів чи якогось хімічного забруднення. Значить, там, де труба, де впадає вода, на самому місці, де загибли риби і де випадає.
Чоловік каже, зараз проводяться лабораторні дослідження. Результати будуть впродовж 10 днів. Начальник спеціалізованої екологічної прокуратури Тернопільської обласної прокуратури Ігор Середзінський розповів, зараз триває досудове розслідування через порушення правил охорони вод. За це можуть позбавити волі до 5 років.
В рамках кримінального провадження розпочато за фактом загибелі риби на водоймі в селі Увисла Чортківського району. Встановлено, що ймовірним джерелом забруднення могла стати територія товариства Хоростківський спиртовий завод. На місці події проведено огляди, відібрано зразки води і ґрунту, відправлено на аналіз, виявлено померлу рибу. Здійснюються допити місцевих мешканців та проводяться інші слідчі дії, спрямовані на встановлення причин забруднення.
Ми намагалися зв'язатися із керівником підприємства Миколою Гояном. На телефонні дзвінки він не відповідає. Софія Перчишин, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопільщина.